Вірш на сьогодні Відкриття, дев'ятнадцята глава, одинадцятий вірш. І ось кінь білий, а що сидів на ньому, того звуть Вірний і Правдивий, а судить він і воює по правді. Читаємо значення цього вірша. Буде це великим захопленням для кожного сотворіння, що матиме привілей бачити похід могутнього оправдателя Єгови. Це час війни. І не має бути, то есть, і це має бути остання війна. Всі сили небесні з найбільшим зацікавленням приглядаються їй. Вірні на землі бачитимуть її, і вони мають повне запевнення, який має бути результат. Остання година вже вибила. І тепер Великий Вождь провадить свою непобориму армію до атаку. Потоп був вершком подій першого лукавого світа, переповненого насильствами, і він представляв вершок подій теперішнього світу, повного лукавства і насильства. Нехай же ті, що люблять Єгову і Його царство, уважають виступ воєнних небесних сил і нехай пильно ожидають на наслідки, предсказані в пророцтвах. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так цей опис книги «Откриття» дає нам до відома про роботу нашого вчителя, царя, керівника Ісуса Христа, котрий розписав нам на підставі пророцтва, дав ясність при помощі пророцтв про цю велику подію, яка тепер відбувається у повному сповненні Божого заміру над жителями землі. Тобто ми тут бачимо, що Єгова, як він описав, що великий привілей для тих, хто буде бачити похід оправдателя Його імені.
І так, цим привілеєм користується тільки Божа організація, Богом вибраний нарід. Ми бачимо, що дійсно діяльність Єгови Ісуса Христа, починаючи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, доставляє перед всіма жителями землі оправдання Божого ім'я, бо предсказана Перша світова війна виконала призначення по пророцтву Божому, і цей факт стався. Дальше, до битви Армагеддон назначається час, як тут називається, це час війни. І це має бути остання війна. Тому Єгова Бог не може зробити так бистро, щоб народ не міг отямитися. Кожному дається нагода зрозуміти і бачити, що всі сили небесні, вони приготовились по Божому приказу допомогти і жителям землі, а особливо Божому народу, зрозуміти цю діяльність Бога Єгови Ісуса Христа. Тому сказано, що всі небесні сили з найбільшим зацікавленням приглядаються, як Божий замір по пророцтву виконується, і допомагають тим, хто став по стороні Бога Єгови у вірності і послушенстві до Бога, щоби зрозуміти і правильно оцінити виконання Божої волі, Божого заміру. Тому вірні на землі бачитимуть це все Божим поглядом, вони мають повне запевнення, який має бути результат. Тобто, якщо починалась війна Перша світова, то диявол показував свої сили. А з того часу Ісус Христос виставив піднятий прапор, на котрім написано «Правда». Тобто Єгова Бог Ісус Христос не воює зброєю тілесною. Він виставив правду серед жителів землі. Так як перед потопом він перший не потоп зробив, а сто двадцять років до потопу давав нагоду чути, бачити і знати, що буде знищення. Тому сказано, що на даний час остання година вже вибила, і тепер вождь воїнства небесного провадить свою непобориму армію до атаку. Тобто всі небесні сили, приготовлені Богом, щоб знищити диявольську організацію по Божому приказу. Тому тут приведений нам приклад, що потоп був вершком подій першого лукавого світа, який був переповнений насильством, і він представляв вершок подій теперішнього часу повного лукавства і насильства. Чому був наведений потоп? Бо там лукавство, несправедливість, жорстокость, котру виробляв Німрод і Вавилон, котрий задумав, щоб устроїти центральне керівництво диявольське на землі. То ми бачимо, що там відбулися такі події, котрі засвідкували про всевишність, всесильність Єгови і змальовували битву Армагеддон, котра прийде і положить кінець іменно цьому насильству, жорстокості, лукавству, котра сьогоднішній день так сильно розвелась по всій землі цим насильством, жорстокостю і лукавством. Тому Єгова Бог повідомляє нас, що нехай же ті, що люблять Єгову і Його царство, вважають на свідоцтво Ієгови, що виступ воєнних небесних сил, коли вже приступив до діяльності, то всі свідоцтва, всі пророчі обітниці являються фактом. І вірні бачать ці фізичні факти, ожидають на наслідки, каже, які записані у пророцтвах. Тому ми не гуртуємося з якоюсь численністю великою, зброєю великою. Ми гуртуємося з вірою, з надією, упованням на пророчі обітниці, а Єгова, всемогущий, всесильний, засвідкує на підставі пророцтва, як це він зробив в біблійні часи, в потопі, як він це зробив із Вавилоном, Як він зробив з першою мировою державою Єгипет, з Асірією, що в одній хвилині чи в одної ночі знищена була сто вісімдесят п'ять тисячна армія асирійців. Так показує, що Всевишня сила Єгови, то єсть цей білий кінь, на котрому сидів вірний правдивий суд, вірний правдивий свідок, він судить і воює по правді, то єсть по накреслених пророцтвах. Тому ми укріпляємо себе вірою, надією, упованням на ці небесні сили, котрі будуть воювати із ворогом для користі вірних, котрі довіряють Єгові і Ісусу Христу, головному фельдмаршалу, котрий виконує Божий замір, Боже призначення і знищить ворога в битві Армагеддон. Ми живемо в цьому часі, коли приготовча праця до цієї війни закінчена і вступили в дію всі пророчі обітниці на завершення, щоб засвідкувати, що всі слова Божі були правдиві і при помочі фізичних фактів доставляється оправдання Божого ім'я про його всевишність і всесильність над жителями землі. Це текст із учення.